Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України і в першу чергу хотів би привітати всіх мисливців України, шановні, з наступаючим святом, довгоочікуваним нашим, а саме відкриття мисливського сезону полювання на пернату дичину дві тисячі двадцять першого року. Більшість областів України відкривається і в нас так само, в нашій області сьомого серпня дві тисячі двадцять першого року, повторююся, о вісімнадцятій нуль нуль годині. Ну, на всіх водоймах переважно областів України відкриється полювання на пернату дичину. В зв'язку з чим хотів би привітати вас, друзі, з наступаючим святом, побажати вам влучних пострілів, хороших трофеїв, ну і, звісно ж, хороших емоцій, отриманих від полювання. Да, в зв'язку з цим, друзі, я вирішив придбати собі черговий, поповнити, будемо так говорити, наш свій мисливський гардероб і придбати чергові девайсики. В чому заключається придбання девайсиків? А саме мисливського духового маночка на качку. Вибір мій перепав ось на американську фірму Double Nasty. Ось такий, друзі, чудовий маночок. Полікарбонат Double Nasty, виробник Америка. Ось такий ось він, такі ось упаковочки. Даний маночок підходить як начинаючому мисливцю, так уже й більш опитному мисливцю. Використовував, виїхав я в лісовий масив до річок і спробував використовувати даний маночок. Звук більш реалістичний. У мене до цього був звичайний, ну, ще з радянських часів, хто помнить, звичайний дерев'яний маночок, вже йому було більше двадцяти років, зламався мій маночок, пішов на відпочинок, і тому, е, спілкуючись на мисливських форумах в інтернеті, то порадили мені мисливці більш, що такий маночок більш він, ну і легкий в використанні його, і більш практичний. Тому ще раз повторюю, я більш, моя увага випала, припала більш до такого маночка використання Double Nasty і придбав я даний, будемо так говорити, духовий маночок. Да, так, ось такий він. Я вже його розпечатав, друзі, нам. Ось він. Ще раз повторюю, що даний маночок виконаний з полікарбонату. Ось такий він. Такий ось маночок. Ну, не знаю, зараз спробую продемонструвати його властивості. Ну, ще раз повторюю, я невеликий спеціаліст, будемо говорити так, я в духовних манках, так будемо говорити, начинаючий спеціаліст, мисливець. <laughs> Тому не обіссудьте, якщо буде так, не більш реалістичні звуки даного маночка. Ну, тим більше в приміщенні він не, не той ефект, який відбувається на відкритому пространстві, будемо говорити, мисливських угіддях на водоймі. Ну, зараз спробуємо.
Ну, якось так, друзі. Да, таке звучання даного маночка. Да, до даного маночка придбав я ще ось такий ось підвіс. Ось такий ось підвісик. На один маночок. Такий, да, такий ось підвісик. Да, ну, звичайно, на цьому мої покупки девайсів не завершилися. Також і ще раз повторюю, що я полюбляю більш полювання як і на пушного звіря, на зайчика, так і на пернату дичину. Більш віддаю повагу до полювання індивідуального. Тобто, ну, не люблю я великих шумних компаній, так як зазвичай. Да, відкриття є відкриття, тут не без цього, не без компанії. Ну, а в подальшому більш, ну, максимум два чоловіка. Це для мене вже предел. Все. А так, переважно я практично віддаю, ще раз повторюсь, полювання індивідуально. Тобто я сам виїжджаю на маленькі водойми, десь в лісових масивах, на річки, на балки, болотця. І більш полюбляю полювання, таке, будемо казати, з засідки або з підходу. В зв'язку з чим вирішив придбати я е, чучела качки, будемо так говорити, муляжі. Е, качки підсадні для приманювання качки на водойму, щоб садити її на водойму. І також за допомогою даного духового маночка і даних чучел присаджувати на водойму. Щоб постріли більш відповідальні, тобто вже без даних промахів, тому що зазвичай більшість мисливців, які полюють, я ще раз повторюю, що колективне полювання, стоять на водоймі п'ять-шість мисливців, качка летить за, будемо так говорити, п'ятдесят-шістдесят метрів, і мисливці починають в неї пуляти, і качка полетіла собі, да, там одна-дві дробини попала в неї, качка полетіла, або пропаде й добере її лис, або ворони склюють. Ну, будемо так говорити, більш негуманне таке полювання. Тому я більш віддаю перевагу, ще раз повторююсь, до індивідуального. З підходу або із підсадними із засідки. Тому я вирішив придбати отакі чергові чучала. Да, до цього в мене були чучала е, виробник е, наший Україна. Ну, брав я в інтернет-магазині «Козаки». У мене було шість чучал, чотири, якщо я не помиляюся, качки і два селезня, чи на зворотньому напрямку, тобто дві качки і чотири селезня. Ну, не буду е, казати, вже не пам'ятаю. Ну, якість, звісно, по порівнянню з даними чучалами, то я нічого не, просто нічого не буду говорити. Даний виробник чучал, е, друзі, Спортпласт, виробник Італія. Ось, шановні, от такі, дивіться, бачите, які вони? Ось, пластмасики м'ягенькі, ось.
Що порівняно з тими чучалами, які в мене були, нашого виробника України, то вони тверді такі, що і, а чим більше вони твердість у даних чучал, вони стараються в них краска, і коли вони, ви їх перевозите десь з одного мисливського угіддя в друге, вони труться один од одного і витирається даний окрас їхній. Даний окрас, ну, кроме окраски, тут даже більш реалістичний вид самого даже корпусу, даже самого муляжа. Ось, друзі, дивіться. Ось такий ось окрас. Краска не, не ярка, не бликуюча. Тобто на сонце як не буде давати вона відбликів. Більш реалістичний такий ось окрас даного качечки. Ось, бачите, друзі, оце такий ось селезень звичайний я взяв такий ось селезень. Тоді качечка ось така. Ось така ось качечка. Така ось. Да, тут ось десь стоїть, щоб я не був голословним. Made in Italia. Не знаю, передасть камера, шановний, не передасть. Ось тут ось стоїть таке клеймо. Виробник Made in Italia, Sport Plast. Ну, якість ось, дивіться, бачите, яке м'ягесеньке. Вообще. Вага е, даного муляжа одного чотириста грам. Мішка легенький вообще. Ну, і окрас більш реалістичний такий, що відповідає даже реальному окрасу живої качки, будемо так казати. От такий ось. І одну качечку ще муляж такий взяв, ось, будемо так казати, качка, яка сидить, все, бачите, така повернута в неї голова, і вона поправляє крила. І он, типа, сушить крильця. От така ось качечка. Да, оце взяв таких три муляжі. Да, замовляв я в Україні дані муляжі, магазин Єгер мисливський, якщо не помиляюсь, інтернет-магазин, да. Харків, по-моєму, да, по-моєму, Харків, да. Чому взяв, да, зараз мисливці можуть говорити, що о, треба більше, там мало ефекту. Діло в тому, що, ще раз повторюю, що я полюю переважно більшість індивідуально і на малих водоймах, нездорові річки, озерця, болотця, такі в лісових масивах болотця. Мені більше як достатньо три качечки висадити, як там водойма п'ятдесят на п'ятдесят або чуть більші такі болотця, і на них я знаю, що під осінь сідає качечка, коли вже збивається вона у стаї, в табунці, для готується до перельоту, то мені більш як достатньо буде даних три чучела качки і, звичайно, в додаток даний духовий маночок. Тому, друзі, от такий ось девайсчик. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі вже в суботу на відкритті полювання. Все, всім удачі, всім пока, шановні. До нових зустрічей на каналі.